Гривень доплюсовую до того триста сорок два гривні.
Баштанні на ринку «Привокзальний» купує вінничанка Віта. Каже, кавун цьогоріч їстиме вперше, а ось диню вже куштувала.
Дуже солодкі диньки, мені дуже подобаються такі диньки. Кавун теж подобається, але вперше купую, не знаю ще.
Кавуни по тридцять, дині від шістдесяти до вісімдесяти гривень, каже продавчиня Тетяна Азізова.
У нас кавуни поступили зараз Одеса. Дуже хороші кавуни, червоний колір середини, сам свіженький, є довгі і є круглі кавуни. А диня в нас є Одеса, ми отримали теж хороша дуже динька, вона солодка диня, і Узбекистан. Узбекистан у нас кожного року є. Теж дуже добрий, солодкий.
Продають баштанні цілими і частинами, розповідає продавець Парвін Іманов.
Смотри, какой семья. Если маленькая семья, конечно, половина берет. А если большая семья, берет такой.
Треба, щоб був обов'язково корінчик сухий. І збоку, щоб було отаке жовтувате. І якщо він отак стучить, то він дуже добрий і солодкий.
Дмитро Гончарук каже, реалізовує кавуни з Херсона.
Херсонська область, опт зараз двадцять гривень, роздріб двадцять три двадцять п'ять гривень. Замовив фуру, мені загрузили, і вона приїхала.
Від сорока до п'ятдесяти гривень коштують кавуни на ринку «Урожай». Вони, каже продавець Юрій Примчук, з Одеси та Туреччини, дині з Узбекистану та Миколаєва. За кілограм просять від шістдесяти до ста п'ятдесяти гривень.
Як завжди, смачні, якісні, корисні, стиглі. На жаль, не завжди українські, це теж на сьогодні правда. Але продаємо. Незважаючи на всі ті події, які зараз відбуваються, все одно логістика працює, і ми маємо можливість смакувати нашим рідним українським товаром.
Продавчиня Лариса Алексійчук каже, покупців мало, кавуни реалізує з Херсона.
Спочатку була Іспанія, у нас був кавунчик, потім йшла Туреччина, а зараз вже Херсон приїхав з-під Чорнобаївки кавун. Да, перша партія приїхала. Зараз теж ця перевозка, теж люди ризикують, виживають.
Віктор Карась каже, кавун цьогоріч купує вперше, на ринок прийшов саме за херсонським.
Херсонських кавуни я беру завжди, тому що вони самі найкращі. І ціна хороша.
Солодкі, добренькі.
За підрахунками Суспільного, у середньому п'ятикілограмовий кавун на базарах Вінниці коштує від ста двадцяти п'яти до двохсот п'ятдесяти гривень. Двокілограмова диня – від ста десяти до трьохсот гривень. За словами продавців, до кінця місяця баштанні здешевшають. Ольга Антохова, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.